Питання про внесення змін до рішення Первозванівської сільської ради від 20 грудня 2024 року за номером 2796 про бюджет Первозванівської сільської ради на 25 рік. Доповідає Гаврилова Олена Володимирівна.
Ще поки не розповідаю. У зв'язку з закінченням бюджетного року нам потрібно здійснити деякі коригування бюджету, а також є можливість збільшити доходну частину сільського бюджету на 1 375 700 за рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету за січень-листопад 2025 року і відповідно збільшити видаткову частину на таку ж суму. При цьому ми зменшуємо видатки спеціального фонду, тобто, ну, залишки, які у нас залишилися невикористані, ми передаємо їх. Спочатку ми передавали їх на бюджет розвитку, зараз ми передаємо назад в загальну казну зі спеціального фонду на загальний в сумі 94 500. Здійснили перерозподіл видатків між кодами програмної класифікації, як я вам вже казала. Збільшили видатки на соціальний захист і соціальне забезпечення на 90, 127 тисяч, 80 тисяч виплати військовослужбовцям і 47 тисяч жителям громади. По дошкільної освіті збільшилися видатки на заробітну плату. Забезпечення діяльності палаців будинків культури на 198 тисяч. Збільшили і також в нас питання по інших субвенціях з місцевого бюджету, це 160 тисяч, ми вже обговорювали це питання, але вони знаходяться на особистому контролі голови обласної військової адміністрації. У нас є звернення про фінансову підтримку водоканалу в сумі 160 тисяч. Також ми виділяємо кошти на ремонт доріг в обсязі 1 797 100.
Ну, дивіться, от тут іменно по цій сумі, Павло вже це якби піднімав це питання по грейдеруванню. Там вже конкретно чітко прописані, які це будуть вулиці, буде з підсипкою, там, да?
Так. Так.
Ну, а до цієї Клінцовської вулиці ви доходите чи ні?
А, ні, Клінцівська в цей рік не входить. Ця дорога, це у нас будуть території йти всі з підсипкою, бо у нас дуже плачевна ситуація. Село Неполімовка, село Зоря, там просто не можна не проїхати, не пройти. Це буде Сонячна 4 вулиці, і це буде Первозванівка 2 вулиці, і частина коштів на Бережинку, Криворізька, Лесі Українки, провулок.
Ну, коли ж Клинці буде ця вулиця зроблена?
В слідуючому році буде проект
Наступний рік.
Скільки тепер коштів виділили?
проекті бюджету.
200.
А?
Ну, 200.
200?
Проекті бюджету на слідуючий рік, це я вам так до відома кажу, що 2 чимось мільйона ну, що так
Ще є питання?
Що ви так смієтеся?
Та не розстраюйтесь, у нас будуть вже розбиті, а вас.
Вам світ, нам дороги, а так потім наоборот.
Ні, от оцей світ, він тут даром не нужен, а дорога надо.
Ну, почекайте, цей світ було затверджено ще з початку року. При бюджеті у нас на цю вулицю було затверджено.
Да, його зараз так поміняти не можна. Вже воно все до фіналу доходить.
Це загальна, це центральна ваша вулиця. Це провулки, які йдуть до кладовища і до школи.
Було затверджено 600 тисяч.
Чому вам там будинок культури захвачує? Чому там не потрібно освітлення?
Там є освітлення.
Там немає його.
Там є освітлення трансформатора.
Да, 182 КТП, частина. А вся інша частина у вас не освітлена. Ми ж не освітлюємо ту частину, яка у вас освітлена. Ми освітлюємо ту частину, яка у вас не освітлена.
Знаєте, де цей провулок шкільний?
Я знаю.
Де він?
Я знаю повністю, бо я цю всю мережу сама проходила.
Скільки там хат стоїть? На цьому провулку.
Хати я не считала по провулку, я вам считала, щоб освітити територію, а хати я не считала.
Ну то кому ми там будемо світити?
Ну це треба питання це рішати не тоді вже, коли є проект і гроші, а тоді, коли це робиться начало цього.
Коли завтра робота.
Це ж залежить від
Ну що толку, що ми зараз будемо лаятися?
Може тільки перенести ці кошти на Бережинку, якщо там
Ну, тільки на Бережинку. А куди?
Не буде
І вам поставити такі фонарики, які не світять. Вони вам надо, вас
Це загальна мережа.
Це мережа, це не
Я вам скажу, сонячні оці фонарики, вони хороші, просто що зараз.
Все вони світять, вони дають напрямок.
Ну чого, ну все, як було трохи сонця.
Ніхто не казав,
Можливо, треба, Рома, можливо, треба просто доставити якісь пару панелей, воно більше заряджено.
Ну, Ну, дивіться, коли немає освітлення в мережі, вони світять. Тобто люди в цей час там додому.
Оце совдеповська показуха до сих пор, понимаете? В центрі щось наліпить, щоб приїхала, ага, в центрі ось світиться. Кілометр в одну сторону от трассы нема ні одного фонаря, кілометр в другу сторону нема ні одного фонаря.
Ну, ви розумієте, от,
Це ви не розумієте, я розумію.
це Кожна вулиця. Чого ви на початку року, коли у нас затверджувався бюджет, не казали, що Сюди ми будемо робити.
Туди не надо, а туди надо.
Давайте робити в іншу.
Зараз відсутня логіка. Тільки що ви казали, що там нема хат. Для кого це робити? Тепер ви кажете кілометр туди, кілометр сюди. Фонарики ці електричні, вони в рази дешевші. Вони не потребують проекту, але вони освічають напрямок. Ніхто не заважає читати газету. Мене повністю задовольняє, що між селами є такі фонарики.
Ну, сонячні.
Сонячні, я маю в виду.
Ні, ну це ж не про сонячні мова.
Вони прекрасно працюють.
Ні, так тільки що була розмова, що скільки там хат, значить там взагалі щось робити. Тепер кажемо, що нема там нічого. Давайте зробимо.
Я кажу, що ставлять там, де хат нема, а там, де хати по 2 кілометри стоять, там нема фонарів.
Тому що там інша підстанція, я вам ще раз пояснюю, різні підстанції. Я не можу одну гілку там, другу там, третю там.
Проект робився на підстанції.
Якщо робиться проект, не робиться на одну підстанцію. Якщо на підстанції є 3-4 лінії, вони всі задіються і
Прив'язано до підстанції.
Дивіться, зараз зроблять оцю, вже цей проект
підключуються.
У нас так само проект.
його вже ніхто не змінить, вже ніхто нічого не зробить.
І цей проект робився ще, документація робилася ще в минулому році.
Да. Це вже якби після бою кулаками не машуть.
Ви розумієте, була розроблена дві проектна документації.
Будуть кошти, розроблять проект і на тій вулиці теж.
Ну, дай Бог.
І може ж за нею ви ж, ну, мабуть,
Дай Бог, я буду живий, ми повернемося до цього питання. І до цієї дороги, і до цих фонарів.
Так це ж розговор, що треба це робити тоді, коли це обсуждається, а не тоді, коли це вже конець фільму. Вже це безполезно.
Ось ви сьогодні дивіться, ви сьогодні вияснили, ну,
Поставили проблему, да, що є таке.
проблему по цій вулиці, да? І от уже при слідуючому закладці бюджету, вже ви її сопровождаєте, цю проблему, і відставите, і в кінці кінців зроблять цю вулицю, вирівняють її, підсиплять.
От і контролюйте цю проблему.
Так, понятно, що асфальт вряд ли туди положать, ну, але доведуть їх до якогось божеського вида і можна буде там проїхати. А зараз, дивіться, вже зробили 10 кроків, залишився один крок, а ми тепер кажемо, так воно нам не треба.
Ну, да.
Понимаєте, ну це нелогічно просто.
Ну, там
Це бюджетні кошти, вони не вирішують.
Це ж його хто це його подавав? Оце
Так
Ну так
хто його подавав?
До бюджету ж його подавали ще в минулому році.
дивіться.
Я ж кажу,
Хто подавав? Староста подавав.
Ваші ж депутати навіть.
Ну, навірно, староста. Ну.
Проект був розроблений ще в 2022 році. В цьому році провели коригування, затвердили його, виділили кошти до бюджету на цей рік. І зараз лише на кінець року ми його робимо. Тому що не було коштів.
Зараз, якщо ви його не зробите, може ви вже його ніколи не зробите.
Вот.
Да.
Да, воно
Його ще раз коригувати ніхто не буде.
Точно Історія конструкції.
да, воно зараз назад повернеться в бюджет і в общій сумі так у вас є же сума, у вас є проект, у вас вже все є, і вам осталося тільки от зробити і да, може десь. Да. Понимаєте, а ви зараз відмовитесь від нього, і потім їх ж не переправлять ці кошти на дорогу. Їх ніхто вже не переправить.
Там не на що.
Да. Понимаєте, і от вони вернуться в бюджет, потім пройде ще півроку, поки ми вернемося до якихось інвестиційних проєктів, бо перші півроку вряд ли ми щось будемо робити. А зараз вам вже зроблять буде, да, якісь недоработки, може десь лишній фонарь, десь може не треба того фонаря, а може десь не вистачає. Ну ідеально ж нічого не буває. Просто. Поэтому треба його закончити вже, як почали. А далі тоді вирішувати ті проблеми, які нагальні. От і все. Давайте тоді. Ще в когось питання є? Пропоную підтримати зміни до бюджету.
Наступне питання у нас, ну, всі проголосували одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Первозванівської сільської ради від 6.11.25 за номером 3198 про затвердження кошторисної частини проектної документації за робочим проектом реконструкція мереж вуличного освітлення вулиця Шевченка, Вишнева, Героїв України, Дружба, провулок Шкільний, село Клинці, Кіровоградської області. Доповідає Кузик, будь ласка.
Доброго дня. Пропонуємо доповнити це рішення пунктом 1, а саме в частині реконструкція вуличної мережі освітлення від КТП 570 по вулиці Шевченка, Вишнева, Героїв України, Дружби, провулку Шкільний в селі Клинці Кропивницького району Кіровоградської області, а в дужках коригування просто. Ось цим лише словом. Сума не змінюється, нічого не змінюється, лише додати це слово.
Ну, це технічне питання.
Так, це
Прошу голосувати, підтримуємо. Наступне питання про надання грошової допомоги Івану Сергійовичу Іванову Сергію Анатолійовичу. Будь ласка, доповідає Лащенко Вікторія Валеріївна.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання одноразової грошової допомоги в розмірі 10 тисяч гривень члену сім'ї брату загиблого військовослужбовця Іванова Ігоря Анатолійовича. Це питання було розглянуто на комісії, так як в порядку у нас до членів родин відноситься одна категорія осіб, батьків немає, було вирішено на розгляд сесії.
Ну, в общем, батьків у нього немає, а брат ховав його, і зараз ці кошти, які положено було там рідним сім'ї, передається просто його брату, бо він за свої кошти поховав
Ну, ти пам'ятник який зробиш, правильно.
Да.
А що, держава не допомагала чим?
Ми держава одне, а ми по програмі даємо 10 тисяч на поховання. Але так як вони передбачені членам сім'ї, то це, а це їх немає, а брат його займався, то це йому і
Кому надо давати? Питання
До членів сім'ї кому
виплачують.
Логічно, да.
виплачується.
Тут не в сумі діло, в тому, кому давати.
Да.
І неповнолітні діти, у нього немає.
Якби це було в межах програми, ми б просто там би проголосували і на тому все закрили.
Дружини.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Переходимо до наступного питання про надання грошової допомоги Остапенко Дмитру Сергійовичу. Будь ласка.
Також на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання грошової допомоги Остапенко Дмитру Сергійовичу, який постраждав від пожежі, не він, будинок постраждав від пожежі, село Калинівка. В програмі прописано 10 тисяч на ліквідацію наслідків пожежі. На комісії було вирішено подвоїти цю суму до 20 тисяч, тому це сесія.
Це на ваш розсуд.
Ну, то розглядали.
Підтримуємо,
Хто за те, що підтримати, прошу.
Да, ну, хай.
Одноголосно, да, добре тоді. Ну, всі питання, які були на комісії, в принципі.